ПІДПОД.
Да, можна вже щось казати. От. Я не хотіла писати цей ПІДПОД. Мені кажуть, треба, бо вам це треба. Я заради вас пишу ПІДПОД. А який номер?
ДРУДРУПІДПОД.
<laughs> ДРУДРУПІДПОД. Що, серйозно?
Угу.
Блін. Воно тільки краще і краще стає від разу до разу, да? Коли думаєш, що крутіше вже номера не буде. Отето номер. Кожен раз. Скажи. А знаєте, що особливо приємно? Подвійно. Писати ПІДПОД і їсть при цьому морозиво. Клас?
Мало хто може це оцінити. Тобто оцінити можуть не тільки всі.
Їж.
Так. До речі, ви що думаєте, що ми не знаємо, що... Тобто не бачимо, що ви робите? Ми бачимо, що ви робите.
Да?
Так, ми бачимо, що ви робите. Ви просто офігіли. Ви офігіли офігівати нас. Офігівувати нас. Ви розумієте? Це просто, бля, реально круто. 28 підписників на Spotify. Чуваки, ви коні. Ви що з нами робите? Я нещодавно казав своєму духовному гуру, що якщо всіх підписників на Spotify зібрати в кімнату одну і всі одночасно пернуть, то можна вчадіть.
Боже, як смішно. Слухай, я все зрозуміла. Щоби я ото не лізла зі своїми трендіжом, яке я люблю, ти мені дозволив взяти моржо і писати, поки я його їм і зайнята. Мене ПІДПОД тільки сам.
Знаєш, це мабуть, перший раз за всі підподи, <laughs> коли мені вдалося довести думку до кінця, ніхто мене не перебив.
Ясно все. Треба було мені дозволяти писати морозиво.
Завжди.
Хоча б
Знаєте, тут <laughs> зараз, о, до речі, тільки що да, я щось кажу, а вона мене почала перебивати, тому що вже все, магія розвіялася.
Але тепер я буду знати і не вестись. Тихо, не кричи. Сломала четверту стіну, як то кажуть. Да? Ну, тільки це якось інакше.
Яка тут, бляха, четверта стіна? Між нами нема стіни.
У нас студія.
Studió PidPod.
Yes, it is.
Да, по-перше, да. От. І це, до речі, важливий момент. Мало того, що, да, 28 це майже 1,5К якихось crazy придурків на Ютубі. Просто прелість, прелість. Ну, понятно, що там багато.
А я так зайнята, що навіть не дивлюся, яка зараз хвилина.
Та навіщо? Це ж
Там.
рубрика «Качнула всліпу». Знаєш, то
<laughs> Я просто...
другий сезон у нас має бути знову рубрика. Ми ж маємо чимось дивувати.
Так, і вже по відчуттях.
Підподдивує. Хвилинки 5 говоримо.
Може бути 3:58. Я таку,
<laughs> Давай перевіримо.
4:27.
Клас.
Клас. От, да? Прикол.
Да. Десь посередині зустрілися. Прямо як наш президент.
Угу.
Так от, я хотів ще сказати, що ще ж оці чудо YouTube. Так, прекрасно.
І що?
І що? І що? Ростуть прослуховування.
Що, серйозно?
Так. Все більше людей підписуються на нас. В Інстаграмі. Тільки в Фейсбуці три наші каліки.
Я просто не слідкую, вибачте.
Три наші каліки. Ми вас любимо, ви круті. Молодці, що ви є.
Да.
Ми вам про це написали. Ми ж не дарма написали вам про це.
Якщо ви, звісно, за нами слідкуєте скрізь.
От, я не обіцяю, ті три каліки слідкують, власне. Ми просто не можемо, ми можемо пообіцяти вам, що ми будемо там часто щось кудись писати.
Скрізь?
От, але ми все одно на вас дивимося, обіймаємо і цілуємо, і взагалі, коротше, ну, віртуально, ви там нічого собі не фантазуєте, бо ви такі, коротше, це да, смачне морозиво, да, та...
Блін, я куснула просто великий шматок. Це ти шаманиш там сидиш, щоб я запихаюся. Мовчи. Мовчи. Мовчу.
Як точно в тому анекдоті, що сидять в кутку малюють таргани.
Там ще одне є морозиво моє, я думаю, от не пожертвувати його тобі і довести цей ПІДПОД до фінально. Так мовити.
Не знаю, все залежить від того, скільки там може часу напизділа.
Ну ладно, не буду вас позбавляти цього задоволення.
Ну.
Ці іскрометної жінки тут.
Чекай, а ви нам напишіть в коментах, як вам більше подобається, хто на сапорті.
До речі.
Але якщо ви напишете, щоб я не граюся. Бо я не зможу так мовчати. Ви що? Мене розірве нахрен. Що я не зможу 5 копійок, понімаєш, вставить. Бачу краще, щоб я пизділа, а ти вставляв. Прозвучало sounds like a plan. Блін, ти так зазвичай смієшся, тільки коли ми робимо ПІДПОД одне для одного, це ті жарти, які ніхто ніколи не почує.
Це дуже смішно, дуже смішно.
Я рада. Бо це все заради тебе, ти ж розумієш?
Так, це ради мене, я же все під потом.
Бог ти мой.
Так.
Ну що, в концепції, да? Поки що все.
До речі. Тут же
О, хорошо.
як же все ж закручено, замучено. Ці всі анонси.
Головне, що не зам'ючено.
Бомбісімо.
Оце, Я ж морозиво заклала так, щоб
Особливо, коли не заважало пиздануть, да, я понял.
іменно що.
Да, ті всі анонси, вони всі не дарма, ви просто маєте тут упало морозиво, це ще одна небезпечка.
Потримала, здесь упало морозиво. Ні, не упало.
Так от
Блін, ти кажеш, от так от, так я завжди кажу. Все забрав. І навіть мою улюблену лінію.
підпод. Ну, от хера трындіть, все ж таки, навіть з морозивом примудряється перебивати повністю всю думку і не дає закінчити не просто цікаву, а супер важливу для розвитку подкасту і наших підподписників збільшення кількості. Що це як?
Підподписників.
А я як сказав?
Молодець, ти так і сказав.
Так і сказав?
Да, умничка.
Цікаво.
Підподписників.
Да, от ми переслухаємо потім.
Підподписників, точніше.
Ну, може хтось і підписує трошечки, звісно.
Коли ми чогось орем, він так волає разом з нами, що аж підписує, понімаєш?
Підподписує. Підподписує.
Це підписник на ПІДПОД.
Але
Понімаєш, підподписка.
підподписка.
Ви вже оформили, блядь.
Під підписку.
Де, сука?
<laughs> Підпис, підпис.
Де, сука, все?
Здис.
Давайте. Ми ж хочемо, бляха, ми хочемо більше донатити на ЗСУ. А завдяки вам ми зможемо донатити на ЗСУ.
А я...
Це що це все заради цього.
Знаєте, чому була ця пауза? Щоб ви задонатили на ЗСУ і нам, щоб ми задонатили теж на ЗСУ.
Задонатили.
Такий круговорот донатів на ЗСУ в природі. Ну, коротше, да, до речі, бляха, завели цей, як він, Buy Me Coffee, а ви оце, коротше,
Так з нього ж уже не можна нічого виводити.
слухай, я тебе благаю, забий на оці теревені.
Це треба, щоб вони забили, бо вони теж думають. І не шлють нам туди, бо думають, а як вони виведуть? Вони про нас піклуються.
Це все буде, це все потім.
Вони не шлють нам гроші, бо зрозуміють, що ми їх не можемо вивести.
Ну, ми не будемо виводити миттю гроші. Ну, воно все пофікситься. Всі, хто раніше казали, не переводьте нам на Buy Me Coffee, тепер прекрасно постять у себе в нових випусках своїх блогів іконки Buy Me Coffee.
Це серйозно?
Серйозно.
Я просто не слідкую.
Ну, я звертаю на це увагу і абсолютно взагалі не парюся з цього приводу. Я впевнений, що як би там не було, всі ці речі будуть вирішені і не буде з цим якихось проблем. Buy Me Coffee не ідіоти, щоб стріляти собі в ногу, зрештою. Їм потрібні, ну, нормальні.
Вони нам вже теж торчать за інтеграцію.
Да, нехай торчать. Ми, до речі, там ще...
<laughs>
Ні? А, то ще 10 хвилин не було, да, все хорошо.
Ага. Клас.
Там. Так от, що я хотів сказати все ж таки. Дуже важливий момент, що то, що ті всі наші були анонси, які ми робили, господи, я так багато кажу в цьому випуску про ці анонси і жодного разу не договорю.
А які?
Анонси цих. У нас буде...
Так я не знаю, які анонси.
Тепер ми будемо знати, які анонси. Це найголовніша інтрига цього випуску. Які анонси? Напишіть в коментарях, як ви вважаєте. А ладно, не пишіть, все одно зараз розповім. Коротше,
Бо поки ви напишете, поки, бляха, дочекаєшся хоч одного коментарчика там, що, типа, гей, чуваки, дякую, тримаю кукушечку там, або ще щось. Бля, ну хоч щось пизданіть.
Нам же теж треба тримати кукушечку і зозульку разом з нею.
Та пошли они нахер, ми будемо помогать самі тримати кукушечку, потому що, блядь, анонси у нас будуть скоро нові цікаві гості. Сука, поняли? Нові цікаві гості. Причому, от уже я про одного гостя натякнув сьогодні, хто не поняв, той не поняв.
Хто не поняв, я не винуватий.
А далі вже буде, да, будете просто бачити і
Або просто грустить.
бачити, слухати, ну, бачити обкладинки нашу прекрасну. Скажіть, класний череп, бляха, я вообще, я хуєваю сам.
Хто?
Череп оцей охуєнний в різних стилях, бля, я від нього просто челік, череп, челік, ну, був челік, став череп, ну, тобто такое, короче.
А, блядь. Мені просто почулось челік. Угу. Був челік, сам челік.
Да, його просто вбиває от просто до максимального левела завжди, кожного разу. От така людина. Так він трейвелиться, можна сказати. І так, будуть ці людоньки, будуть камбеки, якісь безумні, або не безумні, або просто якісь чолові розмови. В общем, ти доїла морозиво?
Да-да.
Вривайся.
А що, вже набридло пиздіть?
Ні, не набридло, я кайфую максимально, можу ще
Але думаєш, що вони не кайфують?
7 хвилин. Я просто думаю, що їм вони, знаєш, як це як вони, по-перше, да, а потім наші, вони з мамою були, тут до тата прийшли, такі, вже тато, що ти несе, коротше, бракує маминої жорсткої руки, щоб сказала, ну спать, сука!
Когнітивний дисонанс.
Ну, або щось якось по-другому.
Мама, мама, Марія, мам. Да? Потому що все підпод.
Що таке, що понял я, ну ладно, хай. Марія,
Мама Мария, Mother Mary comes to me.
о, Господи.
Speaking words of wisdom.
Хто же ти все-таки хочеш wannabe?
If you wanna be my lover. Бляха, у нас прям був ця буфонада.
Да, по фанатам.
Да? Прикол.
Точнее.
Ой, було дуже смачне морозиво. Я навіть думаю, що...
Не треба з ними писати інтеграцію.
Ні. Боже збав, я подумала, може, наступний підпод так само зробить.
А що нам зможе завадити це зробити?
Відсутність моржа. Це, до речі, не бренд, щоб ви не думали.
Відсутність моржа.
<laughs>
Відсутність моржа. Бренд відсутність моржа. Тому що коли ти його з'їдаєш, у тебе настає відсутність відсутності моржа. Круто?
Що сложно.
Я птичка, мне такое сложно.
А вам сложно, блядь? Чи ні? Отак завжди. Крикнеш, а в ответ тишина.
А боже, це смішно. Сколько там уже? Я хочу насолодитися після смаком. Це як автопаті. Насолодитися після смаком моржа, як би це не прозвучало.
В сенсі, що вимикаємо ПІДПОД і будеш наслаждатися після смаком моржа?
У сенсі 15:52, ти що, не можна ще вимикати, ще треба тягнути час.
В сенсі, ти хочеш сказати, боже, як ви мене заїбали. Я от не чула вас 2 тижні, і стільки ще б стільки не чула.
Та боже збав, не в тому справа, просто дуже смачне моржо.
Ні, насправді, от я чесно вам скажу, я дуже скучив. У мене, бляха, якась така ломка. Може ПІДПОД це наркотик?
Але, ну, ні, це релігія. Релігія – це крутіше, ніж наркотик.
Почем опіум для народу?
<laughs> Да, опіум точно для народу. Короче, да, про що я казала?
Про що ти казала?
У нас зазвичай на початку наставала демон-версія амнезії. Блін, боюся тепер пропустити кінцівку.
Не бійся.
А я боюсь. А то раптом запишемо більше, <laughs> ніж сподівались. Без надії таки спотіфаюсь.
А нічого, ми, да. А ми ще обір це його.
Оберхаузен.
Оберштурмбаумфюрер ріжем, обріжем. І все.
Я вообще втратила думку.
<coughs> Обер, штурм, ріжем.
Ні, так, все, закрила тему. Я стоп-слово. <laughs> Яке у нас стоп-слово? Пока.
Я хз.
Я його ще рано казати. А я його тільки що сказала, це ж не рахується?
Я взагалі не знаю, чому має бути у підпода стоп-слово. Це що, БДСМ практика?
А це що, тільки там прям використовується?
Ну да.
А я думала, в принципі, люди між собою можуть про щось домовитися, це буде стоп-слово, ні?
Проти чого?
Ну, просто домовитись.
Ну, типу, що? Припинити що?
Гнать бєса.
О, давай, от ти тільки що гнал беса.
В сенсі.
Ну, в сенсі. Я взагалі не зрозуміла ні слова з того, що ти казав. Це був... А ви зрозуміли? Шановні слухачі, напишіть нам, будь ласка, в коментах.
Це був Art House. Experimental Improvisation Comedy.
Spiritual. Spiritual comedy. <gasps> Ёб твою мать, я придумала новий жанр. Spiritual.
Клас.
Єбать. Боже, як круто, що це було, знаєте, от просто зазвичай, коли я щось як пиздуну, і ми такі, єбать, концепція, а давай запишемо, і все одно вже втрачається елемент новизни, а тільки що, сука, був. На ваших очах народилась концепція. Ага, це було мощно, скажіть такої себе. Ви думали, ой, там десь був провал, можливо, в динаміки, щось вони тупіли, там сиділи, а ми такі в кінці хоба! М? Це було красиво. Знаєш чому? Тому що доїла морозиво і почала пиздіть.
А від тебе тепер тхне морозивом вообще жесть.
Ну, це ж краще, ніж перегаром.
Звідки?
Напишіть нам в коментарі.
Звідки, блядь, взявся в цьому рівнянні перегар?
Ну, ти просто сказав, що від мене
Тхне.
тхне. А, да, від мене тхне.
А що?
Тхне – це негативна конотація.
Нормальне слово.
Давай не будемо закінчувати на негативній конотації.
Як це не будемо?
Давай, <laughs> щось треба позитив.
Тхне.